Уявіть ситуацію. Ви приходите до якоїсь установи вирішувати справи, якісь документи, можливо, робити, взяли ваші дані, внесли до комп'ютеру, роздруковують анкету і кажуть: підпишіться, будь ласка. Ви підписуєтесь, а вам кажуть, спочатку викреслюють ваш підпис і кажуть: будь ласка, тільки без фантазії, підпишіться нормальним підписом. Тобто не приймають ваш підпис, яким ви користувалися, наприклад, більше тридцяти років. Яка буде ваша реакція? Друзі, можливо, хто перший раз на каналі, всім привіт, вітаю! Мене звати Віта, і в цьому відео продовження історії про мій підпис. Я думаю, що багатьом, хто проживає в Німеччині, знадобиться така інформація. Отже, хочу нагадати, що було в попередніх відео, щоб було логічне продовження, щоб розуміли люди, про що йдеться. В попередніх відео я розповідала, що я в грудні отримала громадянство Німеччини. Мені вручили свідоцтво про громадянство. Наступний крок – потрібно робити внутрішній паспорт країни Німеччини, Ausweis, і закордонний паспорт Німеччини, тобто Reisepass. Що я й зробила. З термінами дуже важко, але я е, все-таки зарезервувала собі один термін в лютому і пішла на візит. І ось коли я прийшла, і саме була така ситуація. Я це розповідала в минулому відео, я теж посилання на це відео залишу під цим відео. І в кінці відео, знаєте, як завжди є на Ютубі, в кінці відео ще такі заставки. На наступне відео можете перейти, то я теж вставлю це відео. Можливо, когось зацікавить. А зараз тільки коротко, що я прийшла і не прийняли в мене мій підпис, яким я все життя користуюсь. Я все підписую цим підписом. І я в Польщі проживала, це я вже в Європі проживала, і я отримала водійські е, посвідчення водія е, і договір роботи чи тощо, і взагалі банки, я не знаю, дуже багато документів і в Польщі, і тут е, з моїм підписом. І тут раптом кажуть: ні, напишіть щось інше. І я хочу вам сказати, я така людина, що я просто так нічого не підписую. І я не знаю, чому це було в четвер, тринадцятого лютого, на минулому тижні. І я не знаю, чому все-таки я не вийшла просто і не сказала, що до вияснення, і я зроблю наступний термін і прийду. Можливо, теж зіграло роль те, що дуже важко з цими термінами. Я не знаю.
Я не знаю, чому така поведінка, але так як на мене натиснули, так коротко скажу, я в попередньому відео там детальніше розповідала, що натиснули, сказали ні, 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 сперечалися зі мною, я з ними сперечалася, там дві жінки сиділо, і я кажу, я не буду ніяку нов-, ніякий новий підпис придумувати, але я просто напишу тоді Фролова. І все. І прийняли в мене документи, сказали, прийдіть там через кілька тижнів. І коли я виходила, я ще сказала, я написала Фролова, але я все рівно я дізнаюся, і, ну, бо я з цим не згодна. Ну, як таке може бути? І в мене є мій підпис, а я повинна писати щось інше. І після того візиту я там зробила відео, ви бачили це попереднє відео, все. Але ж це не давало мені покою. Я чесно вам скажу, це ніби, знаєте, бум по голові. В тебе забирають твій підпис, і якби ти тут ніхто, і пиши те, що ми тобі скажемо. От таке було відчуття. Я нормально не могла спати, я так нервувала з цього <laughs> приводу. Я... Це був четвер, п'ятниця, субота. Два дні пройшло. Я ще написала в Фейсбуці в одній групі, зараз виведу, що за група, напишу на екрані. Я зазвичай ніколи нічого не пишу, я так і є там в групах деяких, але я ніколи не питаю, нічого не пишу, але думаю, напишу цим разом вже. І дякую всім, хто написав. Частина написала людей, що так, мене теж примусили, заставили, і я змінила підпис чи змінив, хтось написав, а взагалі ніхто не придирався, і в мене взагалі там видно кирилиця, наші літери, і ніхто взагалі нічого. Тобто частина так, частина так. Хтось висилав мені посилання на закони, і більшість людей писали, що вони не мали права цього робити. І я все більше стала задумуватися, і дякую вам, що ви писали. І я думаю, так, треба щось з цим робити. Я хочу скасувати цю заявку, stornieren, так? Чоловік каже: Віта, чого ти не, чому не напишеш ти десь вище? Чому не напишеш до мера міста? Чому не напишеш в міграційну службу? Напиши, каже, до того чоловіка, хто давав тобі громадянство, хто давав свідоцтво про громадянство. І в суботу я написала два листа. Один лист я відіслала конкретно цьому чоловікові, який вручав мені свідоцтво про громадянство. Він же і моєю справою займався, завжди зі мною листувався, поки розглядали мої папери. І написала також в Bürgeramt, і написала на ім'я мера. Якраз і в цій самій будівлі І сидять і працюють ці жінки, от куди я приходила. Цей Amt, що приймають заявки на документи, так, вони разом в одній будівлі, в Rathaus у нас. Бо в нас є три пункти, де можна здати на Ausweis і Reisepass. В листі написала на ім'я мера, і я розказала всю цю ситуацію, і написала, що я з цим не згодна. Написала, що дуже нелюб'язні були працівники, і написала, що я, в мене цей підпис вже багато років, тридцять три роки, і в мене є документи, наприклад, посвідчення водія, я в Польщі раніше проживала, і багато інших документів, які я в Польщі підписувала, чи роботи стосувалися, чи, наприклад, ось Rentenversicherung і так далі, і щось мені вирішувати, і це завжди буде путанина. Подивляться на підпис, ні, це не ви були, ну, наприклад. Так, і я кажу, зупинить мене поліція, а в Ausweis один підпис, а водія, в посвідчення водія інший. І я написала це, розписала і запитала, і написала, що допоможіть мені розібратися, я потребую допомоги, дякую за допомогу і все таке інше. Також я ще там написала, що я просила, дайте мені тимчасовий Ausweis, таке посвідчення дається, тому що в нас зараз через тиждень будуть вибори в нас тут місцеві, і я теж хочу піти. Я отримала листа на вибори, і чому б я не пішла? А так як я піду? На що мені... Перший раз, як я була, бо це я раніше відео розповідала, що я спочатку в один Amt прийшла здавати документи, але не прийняли взагалі нічого, тому що фото не підійшло. І це другий раз, це був вже в мене другий термін. І ні там, ні там мені не дали тимчасової посвідки якоїсь, щоб я пішла на вибори. В першому взагалі сказали, то йдіть з цим листом, я про це розповідала. А тринадцятого лютого сказали, візьміть український паспорт. Як можна з паспортом України йти на вибори в Німеччині? Ну, і я це все теж написала в листі до мера. Після суботи була неділя, потім понеділок, тобто вчора. Вчора вранці мені на роботу на восьму. Олег каже, поїдемо разом однією машиною, я тебе підвезу. Але якщо він мене підвозить, то ми так десь о сьомій їдемо. І ось ми їдемо, і о сьомій ранку дзвонить мій телефон. Я кажу, що, що це таке, хто це так, це на Німеччину не схоже. І дивимось, стаціонарний телефон, не мобільний. Олег каже, то відповідай. Я не відповіла, і я кажу, я потім перетелефоную. Бо кажу, зараз я буду виходити з машини і вже в тишині я перетелефоную, подивлюсь, хто це такий. Олег мене висадив, він поїхав далі. У мене ще було півгодини до моєї роботи, і я там поруч з моєю роботою ходжу часто на каву. Вранці, як так приїжджаю, я пішла в пекарню, в Бекарай, взяла каву собі і думаю, перевірю спочатку, що це за номер. І я не знайшла в інтернеті цього номера, але я вирішила подивитися початок номера, чи співпадає з Bürgeramt. У мене було відчуття, можливо, це від них телефон. І я подивилася дійсно, знаєте, як буває, що в організації номер є основний, а потім решта інших відділів просто змінюється кінцівка. І я бачу, що початок той самий, кінцівка інша. І я зрозуміла, що це дзвонили з Amt. І я передзвонюю. І ще хочу сказати, що в реєстрі стояло в мене, що в четвер ще був цей номер, дзвонили до мене. І я передзвонюю, і бере трубку ця жінка, яка приймала мене документи. І одразу: "Добрий день, фрау Фролова. А я вам же ж і писала, каже, на електронну адресу в четвер. І я до вас дзвонила. І я хочу вам сказати, що так, ви маєте право, ви можете використовувати свій старий підпис. Для іноземців дозволяється. А тим більше, якщо в вашому випадку, якщо у вас є вже документи, які були підписані в Євросоюзі, в Польщі чи тут, і я отримувала тут теж Aufenthaltstitel, так, ви можете взяти свій підпис. І я вам писала і дзвонила, щоб ви прийшли ще тоді в четвер або в п'ятницю. Я кажу, е, я не бачила листа, і так я бачила, що хтось під цим номером дзвонив, але я не віддзвонила, не знала, хто це. Одразу після нашої розмови з цією жінкою я глянула ще раз електронку, і так, був від неї лист, і я пригадала, що, знаєте, я майже кожного дня перевіряю, і дуже часто є такі листи, що там ми подаруємо вам мільйон, ще якась реклама. Чому я не відкрила цей лист? Тому що в неї в назві нічого не було. Якби вона написала, наприклад, там по такому-то питанню, чи Фролова підпис, чи Ausweis, Reisepass. І тоді ти розумієш, що це якийсь офіційний лист або з якоїсь установи, чи щось. А так було без назви. І так, дійсно, думаю, був такий лист, але я подумала, опять е, якась там Марлена пише мені. Ось, часто висилають, наприклад, співпраця на YouTube, хтось там пропонує, але теж є шахраї і не завжди все можна відкривати. Хоча мій Олег каже, Віта, каже, відкривай листи, це не можна просто по посиланню переходити. І теж свариться на мене, що я не відкриваю листи. І я просто не відкрила їй тоді листа. І після нашої розмови я відкриваю, це ж сижу, п'ю каву вчора вранці, відкриваю цей лист, і там написано так, що прийдіть, будь ласка, що помилилася, що ви можете взяти свій підпис. А я всі дні так нервувалася. Але вона мені дзвонила, писала в четвер, в п'ятницю нічого. Я не знала цього. В суботу я написала на місто і на міграційну службу. І я думаю, що чому вона так дуже зарані подзвонила о сьомій годині, що вони там вранці приходять на сьому на роботу або перед сьомою, тому що е, так дослівно вона зателефонувала, шість п'ятдесят дев'ять було. І я думаю, що їй передали про цей лист з суботи, Бо вона знала про нього, про цей лист, що я написала. І я думаю, що тому вона так дуже рано, так зарані мені зателефонувала. І каже, прийдіть до мене сьогодні в паузу, в Mittagspause, в дванадцять, наприклад. Я кажу, я працюю. А завтра, завтра, каже, а можете зранку так в сім тридцять перед робочим процесом? Кажу, так, звичайно, я прийду. Кажу, дякую, що подзвонили, я обов'язково буду. І я сьогодні ходила на сьому тридцять. Я ще хочу лист, який вона мені написала, прочитати, що так, я, я запитала ще керівництва, ви можете використовувати написання вашого підпису з закордонного паспорту. Якщо ви хочете подати заявку, звичайно, приходьте, і це, звичайно, безкоштовно. Якщо ви не прийдете, можете сьогодні, тобто четвер, тринадцятого лютого, ще тоді прийти сьогодні об одинадцятій сорок п'ять, якщо ви не можете, то номер залишила і зв'яжіться зі мною, ми домовимось, коли ви прийдете. І вчора ж, коли я з нею порозмовляла, я ж вже перевіряю пошту одразу зранку і від собі там в сім п'ятнадцять чи о котрій сім двадцять написали мені з міграційної служби. Так швидко чоловік відреагував. Що він написав? До речі, теж дуже важливо так, що звертаєтесь за допомогою, я написала, будь ласка, допоможіть мені розібратися, або підскажіть, до кого мені звернутися далі. І він написав, що там, шановна фрау Фролова, я хочу вас повідомити, що я не є відповідальний за такі питання, але я передав одразу справу в інші відділи, до іншого відомства. Ось. І я йому одразу написала, що стоп, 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 що ми вже вияснили, що дама задзвонила до мене, просто я не знала, як її звати, написала тій дами hat angerufen, і що все вже вияснило, що можна використовувати мій підпис. Далі ж слідом я отримую з міста, але вони там разом працюють, так як ви зрозуміли, так? З міста, бо я писала ще на місто, на мера. Я думаю, що і до мера, звичайно, цей лист не дійшов, особисто його не стали тривожити в цьому випадку. Але пишуть, що шановна фрау Фролова, нам дуже шкода, що ваш візит до Bürgeramt, до нашого, приніс вам, не приніс вам задоволення. Насправді наші працівники, вони написали, тут двоє працівників, приймала одна жінка, але їх там двоє сиділо тоді в четвер, і вони ж там спілкувалися, радились щось між собою, як я з ними дискутувала. Нам дуже шкода, насправді наші працівники прийняли неправильне рішення. Згідно правил, а тепер тут увага, може когось будуть теж на когось насідати і розказувати. Згідно юридичної точки, зараз почекайте.
Перше, що написали, що згідно юридичної точки, те, що ви написали, по-перше, Фролова, то це не відповідає, повинно бути трошки, він повинен бути, знаєте, не таким читабельним, бо це підпис, і повинен бути трішки зашифрований. А друге, кожен, хто раніше мав іноземний підпис, свій власний, може продовжувати його використовувати. Це в мене просто тут переклад, якщо хочете, я поставлю скрін з листа, там без імен їхніх. Але Олег каже, що Віта, встав відео, щоб люди бачили теж німецьку версію. Просто я кажу, так і можу так само сама надрукувати. Бо щоб люди повірили. Я кажу, хто, я думаю, у вас, я до глядачів зараз звертаюся, хто хоче повірити, той повірить, так, те, що, про що я кажу. А хто ні, той буде писати, що я щось знову якусь неправду кажу. І, звичайно, я можу скрін ставити, але ж я так само ж могла б цей лист написати. Добре, і тут написано, що можете використовувати свій підпис, якщо ви іноземка. І особливо, якщо ви цей підпис вже використовували в Євросоюзі, раніше десь проживали, наприклад, посвідчення водія, і тут так і написано, довідка на проживання, тобто Aufenthaltstitel, чи карта побиту в когось була польська, ну я маю на увазі на проживання дозвіл, чи банківські якісь картки тощо. Ось так. І ще вони мені написали, що наша колега вам, тобто між собою вони там вже контактувалися по цій історії, наша колега вам писала в четвер, і вона таким чином вибачилась перед вами і запропонувала вам прийти в четвер чи в інший день. І все. Будь ласка, прийдіть, коли зможете, і також ви це можете зробити наступного тижня. Ось така історія. Які висновки я зробила взагалі для себе? Я, з однієї сторони, може, все пішло так, як натурально, як повинно було бути, що я не бачила листа від цієї жінки і написала в суботу, принаймні ви ще е, прочитали і знають, як вони себе ведуть. І це теж научка буде для цієї жінки на майбутнє. Бо до мого випадку так, бо я просто така, знаєте, ні, а я перевірю, і я впиралася, не хотіла свій підпис, новий підпис якийсь поставити, вибачте. І не всі ж так люди себе ведуть. І з однієї сторони, може й добре, що так сталося. Ще з іншої сторони, я теж аналізую свою поведінку. В четвер, якщо ось приходить такий момент, коли ну не хочеш ти писати, сама собі кажу це, не хочеш ти писати, не хочеш ти підписувати, залиши, вийди. Питання, чому підписала, чому написала там просто Фролова, бо вони щось, чому ми робимо те, що з нас вимагають, так, нас пресують і не показують це, бо, як я завжди кажу, покажіть, де це написано, чому я повинна так робити, покажіть мені закон, покажіть мені установу, постанову, вибачте.
І я не знаю, чому я так себе повела, і ця ситуація, ну, мені показала, що треба ще працювати над собою. Але плюс такий, так, що треба свого добиватися до кінця. Потрібно писати, потрібно... Добре, що написала все-таки, добре, що відповіли. Я знаю вже, яка реакція, як відповідають, чи не відповідають. І, і приємно, що написав той чоловік з міграційної служби. Сказала я чоловікові, показала ці листи, які понаписували, це все розказала. Він каже, от уяви собі, скільком людям оця жінка чи інші чиновники потратили нерви з цими підписами. А виявляється, можна, а виявляється, дозволено. І ще хочу сказати, і вже буду завершувати відео. Я, коли це сталося, і ось ці дні, четвер, п'ятниця, субота, неділя, я шукала в інтернеті, може, якусь інформацію, може, якусь таку приватну, таке відео таке приватне, розмову таку, що люди про це кажуть, що розповідають, на жаль, нічого не знайшла. І не знаю, як назвати це відео, щоб багато людей його теж бачили, колись хтось як буде шукати, щоб знайшли, тому що це дуже важлива інформація. І я шукала і мало що знайшла, але ж все-таки ми добре, що написала ці листи, це вже під впливом Олега, і що відписали, і написали, що так, ви маєте право. В будь-якому випадку ми перемогли. Ми перемогли, я сьогодні сходила, поставила свій нормальний мій підпис. І все, тепер чекаю. І з цього моменту сказали шість-сім тижнів, тому що я не роблю прискорено, а просто нормально. І Ausweis буде через чотири тижні, а паспорт приблизно через шість і максимально через сім тижнів. Я хочу одразу їх два забрати, хоча можна піти окремо забрати Ausweis, Ausweis раніше, а пізніше Reisepass. Я сказала, що я прийду вже потім разом все заберу. Все, друзі, дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, можливо, з вами була така ситуація, можливо, ви плануєте. Пишіть коментарі, дякую за перегляди і до наступних відео.